досить неприємно вразило, ну, відповідно, те, що замах на Стерненка стався після публікації в тій самій «Українській правді» розслідування щодо тестя заступника керівника кібердепартаменту Служби безпеки України полковника Івана Калабашкіна. Так от, тесть високопосадовця Служби безпеки України, виявляється, переоформив свою нерухомість в окупованому Криму на себе за законами Російської Федерації. Уявляєте, яка прикра несподіванка. І те, що відбувається замах, мовою професіоналів, це називається відволікання уваги на негідний об'єкт. Тобто створюється інформаційний привід, який має відволікти увагу, наприклад, від корупційного скандалу, скандалу, пов'язаного з високопосадовцем С Б У, і пере-, переключити увагу українського суспільства, журналістської спільноти, відповідно від корупційних зловживань високопосадовців Служби безпеки України безпосередньо на замах на громадського активіста, якого, до речі, охороняє Служба безпеки України.